Хей, всім привіт! А, сьогодні п'ятий день. А, на четвертий день я нічого не записувала, а, тому що, як вияснилось, я, як я зрозуміла, я втомилась а, від того, що виконувала всі елементи списка, і мені повинен, потрібен був день а, просто а, відпочити. А, я відпочила а, наразі і зрозуміла, що ще дуже багато є питань, які мені потрібно вирішити. А ще багато елементів списку, які треба писати, але загалом за всі ці дні я вирішила багато задач. Але вони не є глобальними, які можуть конкретно вплинути на те, що мені потрібно, на те, що я б дуже хотіла а, змінити або вплинути. І наразі я знаходжусь на такому роздоріжжі, коли мені треба взяти листок, ручку і написати, написати а, деякі речі, які потрібно вирішити за допомогою списку. Я все ще вірю в силу списку, тому що так я буду не тільки себе чути, а так я буду ще і бачити, а в принципі, те, всі ті пункти, які потрібно пропрацювати. І тому я спробую знову сісти, зібратись, видихнути і написати ще один список. Тому що всі пункти, які я виконувала, це були як плани, те, що треба зробити, а в цілому наразі зараз. А зараз мені потрібен список, по якому а, вималюється траєкторія, по якому я буду рухатись. Це дуже важливо а, на даному етапі. І я хочу спробувати зробити це, а, тому що інакше мені буде дуже складно. А в принципі, вже зараз а, я не можу сказати, що мені якось дуже легко. А, але я думаю, що в принципі а, питання треба якось вирішувати. А, я його, надіюсь, вирішити. А єдине, що я можу сказати, це те, що а, ще дуже багато потрібно вирішити. А насправді, якщо бути чесною, чи я хотіла би щось вирішувати наразі зараз глобально? Ні. Чи я хотіла би А, якось а, відтягнути цей момент. Так, але, в принципі, я це, скажімо так, в моральному вигоранні якраз цим і займаюся. А, відтягую момент, який мені треба зробити. Тому, в принципі, я думаю, а, в мене ще є декілька днів, щоб розібрати дещо. От. Але, в принципі, в мене немає, я думаю, стільки часу, щоб я могла дуже сильно відкладати ці задачі. І інакше по розумінню і дорослості життя, я думаю, якщо я ще довше буду відкладати, то мені доведеться ще гірше, ніж є зараз. А, от. Але, в принципі, я намагаюся розуміти те, що всі складності приходять не просто так, вони допомагають нам рости. Я буду намагатись зробити так, щоб це мене не знищило ще більше, а щоб я могла вирости за допомогою цих проблем. А новий апдейт, надіюся, на, на якось мені сьогодні не сидиться. А на одному місці якийсь новий апдейт я спробую а, по плану подій взагалі, чи вийшло якусь траєкторію вималювати, записати завтра. От, в принципі, сьогодні якісь такі більш розсіяні думки у мене. Точно не зібрані, я можу так сказати. Але я буду намагатись зробити а, список, де буде розуміння якоїсь траєкторії, по якій мені треба, в принципі, рухатись. А,